Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Сонячні батареї, медикаменти та візити Тіма Волза до Китаю, про що говорили кандидати у віцепрезиденти США під час дебатів. Геополітична напруженість та демографічна криза. BlackRock закликає західні компанії критично оцінити ринок ка ен ер, попри те, що акції китайських компаній показали рекордне за шістнадцять років зростання. Американські законодавці назвали ввезення китайських автомобілів у США через Мексику загрозою національній безпеці. Вони закликали нового президента Мексики Шейнбаум вжити заходів. І як китайські фірми оминають високі мита, звіт показує, що на це витрачено понад сто мільярдів доларів. Сонячні батареї, мита та візити губернатора Тіма Волза до Китаю. Кандидати у віце-президенти США під час дебатів обговорили низку питань, зокрема й Пекін. Венс звинуватив адміністрацію Байдена-Гарріс у витрачанні сотень мільйонів доларів американських платників податків на китайські сонячні панелі.
Vance accused the Biden-Harris administration of spending at least hundreds of millions of American taxpayer money on solar panels that are made in China, saying the U S should be making more solar panels on home soil.
Він сказав, що більше таких панелей потрібно виготовляти в США. Волз сказав, що сонячні панелі роблять у Міннесоті.
Walz added that Minnesota is making solar panels.
Венс відповів, що велику частину такої продукції роблять саме китайські фабрики, особливо її компоненти.
Vance responded by saying a lot of solar panels are made in China, especially the components that go into them.
Один із них – полікремній. Він є головним матеріалом для виробництва сонячних панелей, і Китай виробляє понад половину світового обсягу цього матеріалу.
One of those components is polysilicon, a key material in solar panels. China makes over half of the global production.
Президент Байден намагався підтримати виробництво екологічно чистої енергії через закон про зниження інфляції.
President Biden has tried to shore up clean energy manufacturing through the Inflation Reduction Act, though Chinese solar companies are taking advantage of the subsidies and setting up shop in the U S.
Проте китайські компанії скористалися субсидіями і почали відкривати свої підприємства у США. Згідно з Рейтер, найближчим часом ці заводи зможуть випускати достатньо панелей, щоб обслуговувати близько половини американського ринку.
A Reuters analysis says this will serve about half of the U S market within the next year. Back to the V P debate, Walz admitted that he misstated the facts about his time in Hong Kong.
Повернімося до дебатів. Волз визнав, що викривив факти про своє перебування в Гонконгу.
Walz previously said that he was in Hong Kong in May nineteen eighty-nine before Beijing sent in troops to crush student protesters asking for democracy in Tiananmen Square.
Раніше він казав, що був у Гонконгу у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, до того, як Пекін направив війська на площу Тяньаньмень для придушення студентів, які вимагали демократичних реформ.
But media reports show he didn't go to China until August that year, after the massacre.
Однак медіа повідомили, що він вирушив до Китаю лише в серпні того року, вже після бійні. Коли ж Волсу вказали на розбіжність, він зазначив, цитата, «Я лише сказав, що приїхав туди влітку того року, я обмовився.
When pressed on the discrepancy, Walz says, quote, "All I said on this was, is I got there that summer and misspoke on this.
Я був у Гонконгу та Китаї під час демократичних протестів ходив туди і завдяки цьому багато чого розумію про їхню систему управління».
I was in Hong Kong and China during the democracy protests, went in, and from that I learned a lot of what needed to be in governance."
Венс похвалив президента Байдена за те, що той підтримав мита Трампа щодо Китаю. Він також розкритикував заяви економістів, що США варто перенести виробництво до Китаю, і зазначив, що багато фармацевтичних препаратів прибувають на місцевий ринок із країн, які ненавидять американців. Водночас Волз сказав, що він член профспілки, тому теж не хоче переносити виробництво за кордон.
Ситуація на Близькому Сході загострюється. Кореспондент Аріс Тао запитала колишнього президента Дональда Трампа, чи не боїться він, що Китай скористається цим, щоб спланувати напад на Тайвань. Трамп відповів, що не хотів би читати думки Сі Цзіньпіна, а також, що економіка Китаю переживає труднощі.
Mister President, on oil prices, thank you.
Ціни на сиру нафту сьогодні зросли більш як на два відсотки після недавніх іранських атак на Ізраїль.
Crude oil prices rose by over two percent today after the latest Iranian attacks on Israel.
Чи вважаєте ви, що почнуться серйозні перебої з постачанням нафти до США?
Are you concerned about major oil supply disruptions affecting the U S?
Чи готові до цього американці?
And are you, do you think Americans are prepared for that?
І ще, як ви вважаєте, чи може Китай спробувати скористатися цим моментом, щоб завдати удару по Тайваню?
And also, secondly, on China, you mentioned China. Do you think China might be trying to seize this moment, to take advantage of this moment, try to plan an attack on Taiwan in Indo-Pacific theater?
Дуже дякую.
Thank you so much.
Well, you never know with President Xi.
Ну, з президентом Сі ніколи не знаєш.
Uh, I had a great relationship, as you know, with President Xi.
Як ви знаєте, у мене були чудові стосунки з президентом Сі.
He's a very smart guy.
Він дуже розумна людина, тому я не хочу читати його думки.
So I don't want to read his mind.
Китай буде дуже цікавою темою найближчі кілька років.
China's gonna be a very interesting subject over the next couple of years.
У Китаю зараз багато проблем.
China's having a lot of problems right now.
Економіка зазнає великих труднощів, і вони зараз запроваджують стимулювальні заходи.
The economy is having some big problems. They just issued a very big stimulus.
Військово-морський флот США готується до можливої війни з Китаєм через три роки. Американські війська мають бути здатними захистити Тайвань, якщо Пекін вирішить вторгнутися на острів. Сі Цзіньпін розпорядився, щоб армія К Н Р була готова взяти Тайвань під свій контроль до дві тисячі двадцять сьомого року. Генеральний директор BlackRock, найбільшої у світі компанії управління капіталом, висловився про Китай. Він назвав Пекін найбільшою та основною підтримкою російської економіки в умовах війни.
Larry Fink's teaser remarks came after the world witnessed China stocks' best performance in over sixteen years.
Про це Ларі Фінк сказав після того, як китайські акції показали рекордне зростання за останні шістнадцять років. Наприкінці вересня їхня вартість за тиждень зросла на двадцять п'ять відсотків.
China stocks bounced back by twenty-five percent within a week at the end of September, after Beijing's central body imposed several stimulus measures.
Це сталося після того, як Пекін запровадив низку стимулювальних заходів. Завдяки цьому стрибку власник французького гіганта предметів розкоші ел ві ем ейч за один день заробив сімнадцять мільярдів доларів.
The owner of French luxury brand L V M H gained seventeen billion dollars in just one day because of the jump.
Але поки іноземні інвестори радіють своїм ставкам на Китай, BlackRock висловлює стурбованість з приводу другої економіки світу.
But while foreign investors are celebrating their bids on China, BlackRock is raising concerns over the world's second largest economy.
Фінк згадав, що за час війни Росії в Україні Захід виділив Києву мільярди доларів, водночас К Н Р відіграє життєво значну роль у підтриманні економіки Р Ф.
Fink mentioned that the West has aided Ukraine with billions and billions of dollars during the war with Russia. He also pointed out that China plays a vital role in Russia's economy, posing the question, where do the U S funds eventually lead?
І відповідаючи на запитання про те, куди зрештою приведуть американські інвестиції, він сказав, що західним компаніям слід переглянути свої зв'язки з Китаєм, заявивши, цитата, «Ви підтримуєте нашого ворога».
He said Western firms should reevaluate their ties to China, saying, quote, you are supporting our enemy.
Фінк зазначив, що крім геополітичної напруженості на ринок К Н Р впливає скорочення чисельності населення Китаю.
Despite geopolitical tensions, the C E O said population decline also affects the market.
Вона зменшується вже два роки поспіль, а заходи щодо стимулювання економіки не можуть упоратися з низьким рівнем внутрішнього споживання.
China's population has been shrinking for two years in a row, and stimulus measures can't outweigh low domestic consumption.
Про це генеральний директор BlackRock сказав під час панельної дискусії у Берліні.
The BlackRock C E O's remarks came during a panel in Berlin.
Китайська економіка сповільнюється. Як це впливає на США і чи відчувають американці наслідки? Щоб розібратися в цьому, до Стіва Ленса приєднався Чарльз Стіл, професор економіки коледжу Гілсдейла.
Uh,
Very consequential, um, tethered essentially to our economy, a lot of pensions invested there, um, just a lot of a lot of trade.
Я хотів би дізнатися, що ви думаєте про китайську економіку. Вона дуже важлива, бо по суті переплетена з нашою. У неї інвестували багато коштів пенсійних фондів.
Um, it's been slowing down significantly with the pandemic often cited as the main factor.
Ми маємо багато торгових зв'язків. Китайська економіка сповільнилася, і головним чинником часто називають пандемію.
However, there are many countries that are recovering after the pandemic quickly.
Однак є багато країн, які швидко відновлюються після пандемії, і ми одна з них.
Us is, is one.
Як ви вважаєте, чому Пекіну так важко повернутися до зростання?
Um, why do you think the Chinese regime is having such a difficult time reigniting growth compared to, compared to other countries?
Well, for one thing, the Chinese government has cracked down on entrepreneurship.
Ну, по-перше, китайська влада придушила підприємництво.
Entrepreneurs who have been successful and are independent are being, uh, uh, they're in some jeopardy.
Бізнес, який досяг успіху і став незалежним, опинився під загрозою. Або ти лояльний до режиму, або станеш мішенню.
They're either quite loyal to the regime or you become targeted.
Партія розширює владу і економічний контроль. Я думаю, що це руйнує підприємництво та ускладнює відновлення.
And I think that's destructive of entrepreneurship, and that, that makes it very difficult for them to recover.
How does China's economic slowdown and their economy in general affect the United States?
Як уповільнення темпів зростання економіки Китаю загалом впливає на США? Чи варто американцям непокоїтися про можливі глобальні наслідки, особливо щодо торгівлі та ланцюжків постачань?
Should Americans be concerned about the potential global ripple effects, especially in terms of trade and supply chains, when it comes to China?
<laughs> And this is, this is a very big deal for the United States.
Це дуже важливо для США, бо ми пов'язані з китайською економікою.
We are integrated in many respects with the Chinese economy.
Ми залежимо від цих ланцюжків постачання, і серйозний спад у Китаї позначиться на нас.
We're dependent upon those supply chains and uh, disrupting our, our supply chains as well, um, and pushing, pushing prices higher.
Це позначиться на наших ланцюжках постачання і призведе до зростання цін.
Uh, Charles Steele, really appreciate your perspective.
Чарльзе Стіл, дуже ціную вашу точку зору.
Thank you.
Дякую. Завжди радий.
Американські законодавці назвали китайські автомобілі, які ввозять через Мексику, загрозою національній безпеці. Близько двадцяти демократів у Конгресі закликають новообраного президента Мексики Клаудію Шейнбаум вжити заходів.
In a letter, the lawmakers urged Sheinbaum to establish a national review.
У листі законодавці закликали Шейнбаум організувати загальнонаціональну перевірку.
They also requested that she send a delegation to the U S for talks by early twenty twenty-five.
Вони також попросили її на початку дві тисячі двадцять п'ятого року відправити делегацію до США для переговорів.
Modern cars and trucks have onboard network hardware that provides internet access, allowing them to share data with devices inside and outside the vehicle.
Сучасні легкові та вантажні автомобілі оснащені бортовим мережевим обладнанням, яке забезпечує доступ до інтернету, що дає їм змогу обмінюватися даними з пристроями всередині та поза автомобілем.
This way, Chinese-made cars could share data they gather on American roads with manufacturers in China.
Тобто китайські автомобілі на американських дорогах можуть обмінюватися даними з виробниками в Китаї.
Lawmakers warn that if this data is controlled by the Chinese Communist Party, it poses a national security threat.
Законодавці попереджають, якщо ці дані потраплять під контроль ка пе ка, то національна безпека опиниться під загрозою.
Lawmakers noted that Chinese automakers may use Mexico as a base to enter the U S market and circumvent tariffs.
Законодавці зазначили, що китайські автовиробники можуть використовувати Мексику як базу для виходу на ринок США та обходу мит.
The letter highlighted that Chinese electric car maker B Y D plans to build a factory in Mexico.
У листі наголошується, що китайський виробник електромобілів бі вай ді планує побудувати завод у Мексиці.
The push for the nation review is led by Congresswoman Elissa Slotkin and Senator Sherrod Brown.
Президент Джо Байден підняв мита на електромобілі китайського виробництва до ста відсотків, а минулого тижня він запропонував заборонити китайське програмне та апаратне забезпечення в розумних авто.
This month, President Joe Biden raised tariffs on Chinese-made electric vehicles by one hundred percent. Last week, he proposed banning Chinese software and hardware in connected vehicles on American roads.
Як очікують, це знизить продаж китайських легкових та вантажних автомобілів на американському ринку, а також стане перешкодою для ввезення нових китайських автомобілів, вироблених у Мексиці.
This would likely block Chinese cars and trucks from the U S market. It would also ban new vehicles made in Mexico by Chinese Automakers.
Ще одна тактика з арсеналу влади К Н Р, яка дає змогу китайським компаніям оминати західні мита. У середу група австралійських дослідників повідомила, що за останні два роки китайські компанії вклали понад сто мільярдів доларів у будівництво екооб'єктів за межами Китаю, щоб уникнути високих мит у США та інших країнах.
China dominates the export of clean tech products such as electric vehicles, lithium batteries, and solar panels.
Китай домінує в експорті екологічних технологій, таких як електромобілі, літієві батареї та сонячні панелі.
And Western countries say that's not a good thing.
І західні країни вважають це поганою тенденцією.
Domestic manufacturers struggle to compete with prices from Chinese companies.
Їхнім виробникам важко вижити в ціновій битві з китайськими компаніями.
The U S, Canada, and the European Union have accused China for its unfair trade practices, like high state subsidies that help Chinese manufacturers lower their costs.
США, Канада та Є С звинувачують Китай у нечесних торгових практиках, наприклад, у виділенні величезних державних субсидій виробникам, що допомагає знизити собівартість продукції.
The Western governments plan to fix that by raising taxes on Chinese products.
Захід хоче виправити ситуацію, підвищивши податки на китайські товари.
Washington and Ottawa have slapped one hundred percent tariffs on Chinese electric cars.
Вашингтон і Оттава запровадили стовідсоткові мита на китайські електромобілі, незабаром до них приєднається і Є С.
The E U, rather, is going to vote on similar tariffs this week.
В австралійському звіті йдеться про те, що Китай з початку минулого року будує заводи в інших країнах, щоб уникнути мит.
The Australian report that came out today said China has been building plants outside the country since early last year to avoid tariffs.